Хатинка Святого Миколая на Старобрідській парафії традиційно запросила малечу на улюблене свято Миколая.
Вечір зі святим Миколаєм для дітей катехитичної школи на Старобрідській парафії Святої Теклі розпочався традиційним запитанням улюбленого святого до дітей.
Чи були ви чемні, чи були слухняні?
Свято зустрічі з доброчинцем допомогли організувати учні старших класів, які розучували сценарій після уроків, намагаючись створити для дітей чарівну казку, аби хоч трішки відволікти їх від подій, пов'язаних з війною. В основу святкової програми лягла розповідь ведучих про святість чудотворця.
Вечір, коли до нас, людей з Небесного Царства, приходить святий Миколай.
У цю ніч він загляне в домівки багатьох дітей, відвідає сиріт, вбогих і одиноких.
А наприкінці програми до дітей завітав Миколай. Разом із найочікуванішим гостем цього свята затанцювали руханку і танці-зігріванці. А згодом кожна чемна дитина, а інших у цій катехитичній школі й немає, отримала разом з подарунком приємні емоції та радість свята Миколая. Разом з дітьми раділи й організатори. Чималий особистий внесок, аби воно відбулося саме таким, щедрим на дарунки, зробила катехитка Ірина Олеха. Миколаю подякували за подарунки, а Збройним силам України за спокій і мирне небо.